Друзі, з вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Ось такий букет у мене є. Хочу його намалювати. Дуже красиві півонії такі в скляному кувшині я поставила. Хочу намалювати маслом, давно я ним не малювала. Нарешті я купила собі ось цей пристрій. І дивіться, я буду малювати олійними фарбами. WENSOR NEWTON, такі дороговаті вони, але в магазині Mona Lisa, в якому я купила їх, були декілька фірм. От WENSOR NEWTON і ось така фірма, навіть не знаю, як вони правильно називаються, не те показую. Ось. В Доларамі купила дешеві такі пензлі, і в цьому Mona Lisa в магазині купила одну велику, одну маленьку. І ще там є дуже дешеві за вісім доларів. Ось такі туби. Це учнівська фарба. Ну, тобто я взяла різних, подивлюся, як вони себе будуть поводити. А, і таку WENSOR NEWTON взяла велику фарбу. Білила титанові, вони завжди дуже багато витрачається. Так, розбавитель, розчинник дванадцять тридцять п'ять доларів, теж не дешево, сімдесят п'ять мілілітрів в ньому, теж WENSOR NEWTON. Ну, фарба десь тридцять-сорок, а деяка і п'ятдесят. Здається, ось ця лимонна п'ятдесят доларів. Тобто не дешеве задоволення. Ну, спробую намалювати щось <laughs> цікаве. Часу в мене дуже мало, так що почнемо. Я взяла холст в Доларамі, коштує він три п'ятдесят, дуже-дуже дешевий, але я вже декілька картин намалювала. В принципі, ось такий він, тоненька там деревина, але нічого, здається, більш-менш нормально. Ну, знаєте, це, мабуть, невірно на такому дешевому холсті малювати такими дорогими фарбами, але, можливо, і таке. Я подивилася в цьому магазині Mona Lisa, там до двадцять-тридцять доларів холсти коштують, так що я поки що на таких помалюю. Не буду багато витрачати цієї фарби <laughs> на такий дешевий холст. Ну, почнемо.
Зробила зелену підложку, не знаю, можливо, поправлю потім її, буду по ходу дивитися. І охрою зробила підмальовок композицію ось таку. Положила рожеву підложку. Ось такий етап. Відразу хочу сказати, що півони, півонії у мене не дуже виходять, тому ось так. Щось не дуже в мене виходить, <laughs> але я все одно щось та намалюю. Ось так намалювала трохи вазу, ще з цим треба розбиратися. Кажуть, що олійна фарба, масляна живо, масляний живопис багато чого прощає, помилки можна перекрити, але коли ти знаєш, що робити. Ось мені треба розібратися з тінями, з цими квітами. Так, намагаюсь додати теплохолодність якимись синіми мазками. А, дуже складно <laughs> мені, чесно вам говорю. А, але, мені здається, хоч трохи щось виходить. Ось, друзі, так іздалеко виглядає цей букет. Треба з ним, звісно, ще працювати. Щось мені дуже фон не подобається. Але ви ж знаєте, що е, червоне і зелене – це два протилежних кольори на цвітовому, на кольоровому е, кругу Іттена. І тому вони підсилюють один одного, а тут трохи червоного є, і, звісно, рожевий. Я думала, що буде гармонійна, класна картина, але треба щось додати. Ну, не знаю що. Мабуть, трохи контрастів додати і подумати про теплохолодність. Друзі, це продовження відео вже наступного дня. Вийшла я на балкон, я її залишила на ніч тут висихати. Я вже говорила, що це олійні фарби, і трохи я <laughs> малость очманіла від розчинника. Здається, я вже відвикла від нього, і тому швиденько завершила цю картину. Не зовсім вона мені подобається. Квітки, композиції, які їх розмістила, ці дві більш-менш так нормально виглядають. Ця Ось це мені, звісно ж, я почала знімати відео, тут робітники почали <laughs> поливати газон, і такий шум був. Ну, я почала говорити, що ці квітки більш-менш вийшли, теж не вони не ідеально, але ладно, цю треба, мені здається, зменшити цю квітку. А, ну, не знаю. <laughs> Так, що ще мені не подобається? Ваза, мені здається, замала для таких квіток величезних. Або можна сказати, що це щедра така картина, що багато намалювала квіточок. Але ні. І ось дивіться, коли вже наступного дня дивишся таким свіжим поглядом, то все, всі помилки вилазять. Наприклад, що треба композиційно було якось по-іншому розмістити ці три квітки. Цю, можливо, трошки вище, цю трошки нижче, ці, можливо, крупніші, і, можливо, якусь, щоб вона зайшла десь за межі. Ой, ще не висохла, бачите. А, тобто все тут так нормально, але можна щось іще додати, щось виправити. Тобто цю вазу можна було б і крупніше. Можливо, я і потім, коли в мене буде натхнення, ви, ця картина висохне, я її зроблю, можливо, якусь більшу, круглішу, трошки нижче. Тут ще є трохи запасу, хоча рекомендують не робити так сильно близько. Ну нічого, не знаю, подивлюся, буде в мене натхнення це все малювати чи ні. Тут ось треба теж еліпс поправити. Тобто наступного дня якось все чіткіше видно. Але загалом мені подобається колористика цієї картини. Десь приблизно я зуміла передати настрій від них. Робітники тут поряд поливають, продовжують поливати газон, а я знімаю. Ох, прямо поряд зі мною йде. Ой, аж хочеться його показати, ладно, не буду, а то ще мене засудять, що я на YouTube виклала. Так, ну ось такі справи з олійними фарбами. Мене дуже я скучила за ними, а з другої сторони трошки складнувато із-за того, як вони пахнуть. Друзі, пишіть, чим ви займаєтесь, як ви, де ви. Дуже складно українці нам, тримаємося. Ті, хто виїхали, ми скучаємо за Україною, але хто залишився, як вам Ох, тяжко зараз. Бережіть себе по можливості, можливо, на якийсь час виїхати, поки все це не утрясеться. Якщо є, звісно, така можливість. Друзі, ось така картина, трошки покажу здалека. Ну, бачу дуже багато помилок. Напишіть, що ви ще побачили, можливо, щось мені скажете, якусь пораду дасте. Залишилися мене на палітрі фарби, і я тут ось так накидала як основа майбутньої ще картини. Друзі, і ще й мотоцикл <laughs> в кінці відео. Ну, добре, друзі, бажаю всім здоров'я, бережіть себе. До нових відео з вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, подобайки. Пока. Пока-пока.